Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже радо вас вітаю з нашої хатньої кухні, де за старою доброю традицією знімаємо D D M News, розповімо вам про різні новини та те, що приготували для вас на місяць грудень. Дуже-дуже радо. Welcome! Дорогі, поділимо сьогоднішнє наше відео на дві частинки. Перша буде стосуватися новин, які будуть відбуватися на хаті, та друга різних акцій, які будуть відбуватися онлайн. Отож, перше, на превеликий жаль, і дуже нам сумно, але оскільки довкола дуже багато сумних новин і ми загартовані і не будемо сумувати дуже сильно, от змушені ствердити, що все-таки реколекції про покликання не відбудуться, оскільки на них не зареєструвалася потрібна кількість людей. Ні, обіцяв, що не буду плакати. Друге, з восьмого по десяте грудня тут в нас на хаті будуть відбуватися курси, які не потребують особливої реклами, тому що збирають відповідну кількість людей, а саме двадцять максимальна група. Це психологічні курси, яке, які веде отець Анатолій Постолович, який також, думаю, не потребує якоїсь особливої реклами. Дуже швидко вже з'явиться реєстраційний бланк, не зволікайте і реєструйтесь, оскільки зазвичай бракує місця всім охочим. Ну і таке трохи новшество. З дев'ятнадцятого по двадцять третє грудня запрошуємо вас на такий собі тиждень хатньої роботи. Якщо маєте можливість, час, прагнення і здоров'я, приїхати сюди в бар і допомогти нам трішечки розібратися з різними роботами, ну а також провести час в спільноті. Дуже і дуже радо вас запрошую. Ну а тепер переходимо до того, що приготували вам на ADWENT. Отож, перше, хоч на Великий піст ми їх відмінили, то на ADWENT все-таки повертаємо наші відеореколекції. Кожного дня о дванадцятій годині вночі буде з'являтися новий ролик на Ютубі, от, який буду вести, власне, я. Тому дуже радо вас е, уже welcome. Е, наступне, входить нова штука, е, якої раніше ще, дорогі, не було. І це так званий календар одного слова. Про що йдеться? Кожного дня в Інстаграмі і також в Телеграмі буде з'являтися уривок або параметри цього уривку, який допоможе нам краще зрозуміти от, е, взагалі явище Різдва, відкрити для себе його цінність, велич і так далі. От, і е, вам, е, якщо ви приймете таку постанову, треба буде прочитати цей уривок, хвилину задуматися над ним і вибрати собі одне слово, яке будете носити з собою цілий день. Заохочую вас до того, щоб записувати його в якийсь свій щоденник, щоб пізніше можна було про нього пригадати. Я особисто планую писати це слово собі ось тут на руці, щоб справді носити його цілий день. Чому це таке важливе? Пригадайте собі. Марія, коли почула звістку про те, що народиться в неї син, Носила ці всі слова в своєму серці. Спробуємо також носити це слово в своєму серці, спочатку приготувавшись до нього також зовнішнім чином. Далі. Штука, яка вже була. Спитай себе сьогодні. Дуже гарно зарекомендувала себе у час Великого посту. Багато людей просило, щоб продовжувати її. Не було можливості. Тепер на ADWENT ми її повертаємо. Буде її вести отець Ігор. Людина свіжа в цій справі. Тому, як це виглядає, кожного дня в Інстаграмі буде з'являтися конкретне питання, відповідь на яке ви знайдете, перейшовши за посиланням, яке там, власне, буде вказано. Там на Телеграм вас скине. Ну, бо у нас поки що немає ще свого сайту, але ми над цим вже працюємо. Наступна акція, знову ж таки, вже не дуже нова. Продовжуємо писати подкасти. І на час ADWENT ці подкасти будуть носити назву «До нашої ери» і описуватимуть події, місця, явища, традиції, які були присутні, власне, в момент Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Надіємося також, що це допоможе нам краще мати свідомість і загальну картину того, що відбувалося тоді, і впровадити це Різдво також, відповідно, в своє життя. І, знову ж таки, панство, таке трохи нове, новшество, от, але мені здається, що воно буде вимагати від нас, мабуть, найбільше зусиль. Цю акцію я назвав так, трошечки вона, не знаю, може не дуже відкривається назва якби всієї суті, але назва така «Він цього достойний». Протягом всього ADWENT запрошую вас до того, щоб бути дуже уважним до тих людей, які поряд з вами. І серед тих всіх, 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 всіх людей вибрати когось одного, хто, на вашу думку, найбільше потребує, не знаю, може, допомоги, хто найбільше потребує якоїсь любові особливої, хто найбільше потребує, можливо, якоїсь потіхи, розради. Заохочую вас звернути на це увагу і описати е, життя, ситуацію цієї людини, обставини цієї людини в листі. І вислати цього листа нам на адресу вулиця Святого Миколая, чотирнадцять, місто Бар, Вінницька область. Серед всіх листів ми виберемо один і приготуємо подарунок, справді подарунок, який би добре відповідав от, цій людині. Не знаємо ще, що то буде, надіємося, що зрозуміємо, коли прочитаємо вашого листа. І таким чином, дорогі, заохочуємо вас бути відкритими на потреби інших людей, а з іншого боку також постаратися доцінити, як багато все-таки я можу зробити, коли захочу щось зробити для іншого. Дорогі, це всі акції, які наразі ми маємо. Більше про них, якщо щось для вас не зрозуміло чи потребуєте якоїсь більшої інформації, то більше про ці всі акції зможете запитатися, дізнатися. Та й взагалі сьогодні під час стрімної середи вже запрошую вас готуватися о дев'ятій годині ввечері. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. На всяк випадок, сьогодні середа. Ну і теж заохочу до того, щоб ви максимально поширили це відео, щоб ми змогли послужити якомога більшій кількості молодих людей. Наперед вам дякую. Надіюся, то буде для вас допомогою, підтримкою, можливо, для когось розрадою. Але передусім і попри все буде всіх нас впевнено і радо вести до спасіння. А тим часом дякую вам і до зустрічі. Па!